Начебто ти заробляєш, але грошей все одно не вистачає. Знайома ситуація? А давай зараз подивимось, на якому грошовому періоді ти зараз знаходишся. Тому швиденько став лайк для енергообміну, це обов'язково і дуже важливо, як подяка. І дивись на колоду, колода вже знає, на якому грошовому етапі ти знаходишся зараз. Ой, якась карта вистрибнула. До чого йде? До чого йде у тебе? Так, карта. <laughs> Ага, це туз монет. Є потенціал, є можливість, є шанс, є те, що ти можеш використовувати. Це стопудов. Період. Так, шість жезлів каже про те, що ти кудись рухаєшся, і у тебе непогано виходить. Але куди, до чого все йде? Четвірка пентаклів каже про те, що ти йде до того, що ти не будеш якось серйозно ставитись, або будеш ставитись як дитина, будеш не розуміти, що далі. І якась така інфантильна позиція. Але якщо ти хочеш розібратися, де твої гроші, як швидко тобі заробляти, як просуватися ще швидше і успішніше, обов'язково запишись на розбір своєї натальної карти або матриці долі, щоб точно вже розуміти, за півгодини будеш знати, де твої гроші і як тобі покращити фінансову сферу.